Вас вітає програма «Голос народу». Сьогодні ми вирішили запитати, як ви ставитеся до метросексуалів?
Да пусть себе живут на здоровье.
Хорошо. Всегда хорошо красивых людей видеть, и мальчиков в том числе.
Ви не вважаєте, що чоловіки, які занадто приділяють багато своїй зовнішності уваги, вони не зовсім чоловіки?
Не, я так не считаю.
Негативно. Все, що не носить християнські цінності, я не сприймаю.
А чому це не носить християнські цінності? Просто людина доглядає за собою.
Ну, у кожного своє бачення, я висловив свою думку.
Як ви ставитеся до метросексуалів?
А це хто?
А це чоловіки, які занадто багато уваги приділяють своїй зовнішності.
Мабуть, не гарно.
Чому?
Та навіщо так? Це ж жіночий профіль приділяти собі занадто багато уваги до зовнішності, а не чоловічий.
Тобто чоловіки не мають бути гарними, аби сподобатись жінкам.
Так, це жінки мають бути гарними, щоб сподобатись чоловікам.
Дякую.
Це ті люди, які гарно виглядають?
Це чоловіки, які занадто багато уваги приділяють своїй зовнішності.
Ну, людина гарно одягається, це завжди класно, коли слідкує за собою. Але ставлюсь негативно до них.
Чому?
Ну, якось я їх стісняюсь. <laughs>
Тобто ви якось себе ніяково відчуваєте поруч з ними?
Так.
Як ви ставитеся до метросексуалів?
Оу. А ви скажіть, що це таке?
А це чоловіки, які багато уваги приділяють своїй зовнішності.
А, якщо це не шкодить комусь з оточення, ну, не шкодить іншим людям, то хай, ради Бога, хай приділяють скільки хочуть уваги собі. Головне, щоб не шкодило другому. Це як? Як в демократичному суспільстві. Не шкодить іншому, роби, що хочеш. Шкодить, то тоді вже думай.
Абсолютно отрицательно.
Чому?
Ну, у меня свое убеждение в этом вопросе. Я просто спешу и некогда на эту тему.
Ну, ви розкажете нам коротко, хто це такі взагалі.
Я говорю, я спешу.
Негативно.
Чому?
Ну, тому що чоловік, який відвідує салон, робить маску собі, робить манікюр, педикюр, ну, це не досить гарно.
Але ж він заради вас старається.
Він заради себе, по-перше, старається, не заради жінок.
Тобто, якщо до вас підійде такий чоловік познайомитися, ви його не приймете і не познайомитеся з ним, так?
По-перше, я заміжня, по-друге, ні.
Позитивно. Если хочет человек самовыражаться, пожалуйста.
Ага.
Тобто, якщо до вас підійде чоловік метросексуал, познайомитися, ви з ним познайомитеся і жодних йому негативних емоцій не висловите.
Да с радости.
Да?
Ну, человек ухаживает за собой, ну что здесь плохого?
Ну, просто люди.
Хорошо одеваться, прическа, там, загар, не знаю, отбеливание зубов. Жизнь прекрасна.
А чому люди так в більшості своїй кажуть, що негативно ставляться до таких?
Мужчина, наверное, да?
І жінки теж?
Странно, не знаю, думала, девочкам это нравится.
До метросексуалів, не знаю, мабуть, позитивно, тому що це сміливі люди, вони якби, я не знаю, роблять такий сміливий крок, що заявляють про свої якби вподобання, це якби, я не знаю, робить це їх особливими. І я не знаю навіть,
А які в них вподобання?
ну, якби своєї статі, якщо не помиляюсь.
Ні, метросексуали — це ті чоловіки, які багато уваги приділяють своїй зовнішності.
А, перепрошую, помилилася. Ну, тоді, якщо зовнішність, ну чому? Чому це погано повинно бути? Ну, може, наприклад, якась певна, може, заздрість і виникатиме у мене, наприклад, якщо б мій хлопець виглядав краще, ніж я. Але я б не сказала, що це погано. Мабуть, я навпаки рівнялася б на нього ще більше і підтримувала б його. У мене знайомий не дуже любить метросексуалів, він постійно на це звертає уваги. Каже: о, у того хлопця такі нігті, такі начищені, видно, там манікюр постійно робить. Ну, тобто, якось йому не дуже це подобається, а я постійно якби з дівчатами з нього сміюся, що він якось так зі стереотипами певними.
Тобто, якби у вас був хлопець метросексуал, то ви б могли б обмінюватися лаком для нігтів, тушами, кремами, так?
Ну, я ж, якщо не помиляюсь, вони сильно цим, ну, якби, це вже якби, якщо вони ще роблять там і тушами, і дуже сильно цим захоплюються, там рум'янами, то я думаю, це вже був би перебір. А от якщо просто, якби, ну, якби навіть елементарні такі речі, якби догляд за шкірою, там підтримувати, там, наприклад, там просто свої руки тримати, якби в чистоті, там за нігтями слідкувати, думаю, в цьому нічого поганого немає.